Вітаю всіх на каналі Blade Edge. Сьогодні на заточуванні ось такий ніж Grand Way. Сталь на клинку 447. Значить, особливих вимог у замовника немає. Говорить, заточіть на власний розсуд. Ну, отже, ми так і зробимо. Значить, план на заточування у нас сьогодні такий. Заточна система Hapstone RS. Обдирку я виконаю ельбором 200 на 160 і пройдуся по всьому сету синтетичних каменів, їх у мене 4, оксид алюмінію. На 150 гріт, на 500, на 2000 і на 8000. Ну, завдання зрозуміле. Приступимо. Заточувати буду приблизно по 20 градусів на сторону. Отже, встановлюємо ножа. Так, беремо ельбор 200 на 160. Виставляємо кут. 19,95. Ну, нормально. З другої сторони перевірю. 20,05. Нічого страшного. Заточую з маслом. Відео пришвидшу, як завжди. А ви в цей час послухайте якусь музику. Отже, поїхали.
Отже, закінчую обдирку. На заусенець я не виходив, щоб ріжучу кромку не пошкоджувати дуже сильно, так як камінь доволі грубий. Просто сформували ріжучу кромку. Чистим камінь. Очищуємо ніж. В мікроскоп дивитись не будемо, там особливо нема на що дивитись. Так, замінюємо камінь. Але перед тим як замінити, оскільки оксид алюмінію у мене іншої товщини, я скористаюсь компенсатором товщини. Так, беремо камінь на 150 гріт. Виставляємо через компенсатор товщини. Трохи масла. І вперед.
Отже, закінчуємо з каменем 150 гріт. Дуже довго не міг вийти на заусенець в зоні кінчика і в зоні п'ятки. В зоні п'ятки тут зрозуміло. Зона рекаса така своєрідна. А кінчик тут також фальш-лезо сходиться. І тут невелике потовщення. Тут і підвод трохи розширився, ну але нічого. Підрізаємо заусенець. Чистим камінь. Масла не шкодую, намагаюся очищати в процесі заточки більш-менш часто, ну, щоб подовжити життя каменю. І ось така техніка промокування серветки. З мого досвіду набагато ефективніше, ніж просто стирати. От коли починаю просто стирати шлам з маслом, він якимось чином більше впитується в камінь. Потім його приходиться частіше збадьорювати. Так, витираємо ножа і сухим попрацюю від себе трохи. З мінімальним тиском. 3-4 проходи на сторону під кутом 45 градусів до підводу.
Протираємо ніж і спробуємо, як ріже. Ріже непогано, але тут я навіть неозброєним оком бачу декілька сколів. Таке місце. Не хотілося б, звичайно, тут його сильно в рекурву заганять. Ну, зараз спробуємо трохи підняти кут на наступних каменях, щоб його максимально прибрати. Ну, а так ріже. Добре, чистим камінь. Тут буквально трохи. Так, промию трохи ножа і глянемо в мікроскоп. Ну, ось така якість після каменя. 150 гріт. Зараз, ну, видно ще по ріжучій кромці сколи. Зараз спробую знайти ось ці сколи. Ну, досить великі, якщо чесно. Ну, добре. Продовжимо. Замінюємо камінь. Беремо 500 гріт. І буквально на пів оберта підніму кут. Це там не суттєво. Я думаю, десь близько 5 соток. Отже, поїхали.
Закінчуємо з каменем 500 гріт. Підрізаємо заусенець. Чистим камінь. Чистим ніж. І на суху попрацюємо трохи. Закінчуємо доводку. Очищуємо камінь. Так, очищуємо ніж і перевіримо, як ріже. Ну, ріже без проблем. Тут ще трохи є сколи невеличкі.
Ну, вже не дуже чіпляються. Добре миємо, дивимося в мікроскоп. Ну ось якість після каменю 500 гріт. Ну, вже ріжуча кромка більш рівна, ще мікро, невеличка пила. Але це не страшно. Ну, зараз спробую показати два цих сколи. Ну, вже трохи менші, але, мабуть, з них нічого не буде. Доведеться робити рекурву в цьому місці. Ну, дуже великі. Не зможу їх прибрати каменями, які залишилися. Ну добре, зараз щось придумаємо. Спробуємо ельбором просто зробити так званий техбар'єр. Ну, сколи прибралися. Але тепер потрібно повернутися на камінь назад і повторити заточування. Ну, щоб не перенасичувати відео, зробив це все за кадром. Саме убрав ці сколи. Ну, вийшла така міні-міні рекурва. Така ледь помітна, але тим не менш є. Але вже нема тих великих сколів. Зараз перевіримо. Вже не чіпляється. Отже, переходимо далі. Так, міняємо камінь 500 гріт. Беремо 2000 гріт. Трохи масла і вперед.
Незважаючи на таку високу грітність, досить інтенсивно працює камінь. Потрібно періодично очищати, щоб він не втрачав свою ефективність. Так, закінчуємо з каменем 2000 гріт. Підрізаємо заусенець. І чистимо камінь. Ось. І чистий. Потираємо ножа і трохи сухим пройдемося. Так, закінчили. Перевіримо, як ріже.
Ну, ріже добре. Так, добре, помиємо і глянемо, що там в мікроскопі. Ну ось після 2000 гріт. Яка якість поверхні. Сколів уже немає, навіть маленьких. Ну, на тому місці, де були великі, ну, тут, мабуть, і сліда вже не залишилось. Ну, ось десь в цьому районі вони були. Трошки зменшилась висота підводу, тому що кут став більший в цьому місці через рекурву. Але нічого. Зате буде різати без жодних зауважень. Добре, йдемо далі. Так, чистим камінь остаточно. Так, добре. І залишився у нас камінь на 8000 гріт. Отже, поїхали. Як видно, досить інтенсивно працює камінь. Відразу почорнів. А отже, робота виконується. Ось, до речі, ці полоси, це я відразу пробував по старинки стирати шлам, і вони ввібралися в поверхню каменя і вже не стираються. Потрібно буде підбадьорювати. Через що це промокування серветки, як на мене, оптимальніше працює. Закінчуємо фінішним каменем 8000 гріт. Очищаємо.
Так, протираємо ніж і трошки на суху пройдемося. Буквально по декілька проходів. Щоб риску навести і мікрозаусенець прибрати. Так, протремо ножа. Спробуємо, як ріже. Та ріже як масло. Спробуємо пробити. Ніяких проблем. Навіть пальця трохи порізав. Так, добре. Миємо і дивимося в мікроскоп на результат роботи. Ну, ось результат нашої сьогоднішньої роботи. Рівненька ріжуча кромка, рівномірна риска. Очищаємо остаточно камінь. Заточування завершене. Знімаємо ножа.
Ну, ось таке, власне, вийшло сьогодні заточування. Були невеличкі ексцеси в процесі. Виявились два великих сколи, яких довелось прибирати. Ну, рекурва, чесно кажучи, не така вже й велика. Ледве-ледве помітна. Зате вся ріжуча кромка ціла і не довелося знімати дуже багато металу. Ріже ніж дуже добре. Ніяких проблем. Ось в цьому місці, де були сколи, ніде не затинається. Ну, на цьому в мене все. Дякую всім за перегляд. Особлива подяка тим, хто підписався на канал, прокоментував відео або залишив коментар. Підтримуйте українських авторів і український YouTube. Всім здоров'я, благополуччя, Україні якнайшвидшої перемоги. Ну і до наступної зустрічі.